Привіт, дорогі друзі! Uh, у мене така новість, дуже, дорогі друзі, цікава для вас. Ставте лайк і и... в Google Chrome зайдемо і підписуйтесь на мій YouTube-канал. Якщо підписалися, то до цього часу лайк вліпіть. Вам ця это... новість подобається і поставте лайк, дорогі друзі. На перший сайт зайдемо, дорогі друзі. Так, лайк. Асер uh, представила моделі Chromebook 311 і Spin 311 з процесором MediaTek. Компания 540, так дорогие друзья. Uh, Компанія АСР представила моделі ChromeBlox. Chromeblock oh, Spin 311 и Chrome Box 311 устройства стали первыми спортивными компьютерами, в кому мерчическом дороге, дорогие друзья. Так ковстрю... Стали Chromebook 311, spin 311 є комп'ютерними. портативные компьютерные компьютерные коммерческом ком е, е, сегменте означает будете мати і коммерческого сегменти означает процесором Mediatek. Компанію 540 техніка призначена для використання в учебных і заведеннях. Апаратна платформа на базі чипа компанію 540 розпочитана на виконання дорогих задач. Так, на виконання задач в Chrome, Chrome OS включає роботу з образовательным і інженерним приложеннями. Система охолодження не має активних елементів, а час автономності роботи досягає 15 часов оба устройства отримали IPS дисплеї диагноз 12 камаши дюйма, розширенням. 13660 и x768 или как дорогие друзья. Так неплохо, но модели 311 на шарном механизмом для по экрана на 360 градусов базовая версия Chromebook 311 выполнена в клас в классическом складном корпусе в качестве опций оп оп предполагается конфигурация с фильтрацией синего дорогие друзья. Как дальше будет. Ну, э, дорогие фильтрация синего излучения и ан антимикробным защитным стеклом корнин голила глаз 2. Конструкция компьютера соответствует параметрам, так лайк параметрам mil э, cd 810 n и выдерживает падение высоты 122 см. Корпуса получили внутренние усиления в видео, э, виде сотовой структуре аккуратиатурный э, блок оснащен. Держ дер нажімо позволяючи на, отводить на до 330 тридцять пролитой, про литую как дорогие. Так пролитой жидкості ноутбук про деподерживает безпроводные стандартно Wi-Fi сім б Bluetooth 5.3. Но для упрощення не устройства, дорогие друзья, примірно модулі компоненти. Клавіатура фіксується двома винтами, а usb в бицепсе у в виде узла в производитель в дорогі или как. В производстве дорогие друзья, э, так usb битве будет так даже и неплохо крутой. і задействуем переобработанный пластик продажі начнуться з марці 2006 року і стоїмость базової версії составить 329 євро. Устройство підтримує удалені адміністративної через систему Chrome э, Education у Upgrade, або як дорогі друзі. Дорогі друзі, може підписатися, розказав, що Astro представив моделі Chromebook 311, Spin 311 з процесором Manitech компанії, 540 лайк і дорогі друзі, саме вірні підписатися на мій канал і Дорогі друзі, я вам до скорого встречу. Увидимся в нових відеороликах. Ставте лайки. Всем, вам до скорого встречу. Кому понравится, який же Chromebook, Acer представлен модель з процесом для компанії. 540 лайки. Всем чао, дорогі. Всем до скорого встречу. Всем пока. Чао, дорогие друзі. Увидимся в нових відеороликах. Ставте лайки. До скорих встреч, дорогие друзі. Кому понравится, який же поставте лайки. Всем чао. До скорого встречу.

хромбок, я розкладав лайк і э, підписатися на мій канал, мій чіткий вже буде мати, все круто розйоми, там Wi-Fi версія 7, Bluetooth 5.3, круто стільний вітер, ну неплохо, лайк і там Gorilla Glass uh, Victus 2, екрани будуть і всім до скорого встречі, увидимся. Відео, на видеороликах, ну короче лайк поставьте І все круто весело, і Wi-Fi версія 7, там Bluetooth 5 все круто весело, Gorilla Glass, Victus 2, Екрани тут, хромбук все представлено и так дальше. Дорогие друзья, модели лайк и до скорого.